Привіт всім! Я ось <laughs> по-легкому вже зранку, і в мене є супер завдання.
У мене спустило колесо не до кінця, переднє особливо, дуже сильно. Я забула попросити чоловіка вчора його накачати, тож доведеться самі робити, а я не робила це, мабуть, з дитинства, з підліткового свого віку. Буду зараз розбиратись, як завжди, поспіхом. Діти в школі, <clears throat> окрім Семена. Семену на третій урок, на десяту. Колесо я накачала, врешті не одразу в мене вийшло згадати, як це працює, але врешті все гаразд. Я впоралась. Повертаюсь на сусідню вуличку до сусідки. Але в нас же четвер, ярмарок, тож його треба ще й об'їхати. І не забути сьогодні купити тут яблука і овочі. Фух, на гору треба заїхати. Я тут здаюсь, я не заїжджаю на цю гору. Зараз буду зістрибувати з велика. Я закінчила першу годину і не буду заходити додому, буду їхати далі. Мені ще треба в бюро на хвилинку. Так, ось ця інформація, про яку я вам розповідала. І це дійсно не французькі вибори, а в Європарламент, загальноєвропейський, тобто Євросоюзу.
Кожні п'ятнадцять хвилин будуть возити вранці і ввечері. Коли, коли? дев'ятого червня. А я знову виконую свої зігзаги, бо повертаюсь до школи і далі туди. Паркуються прямо на тротуарі, не вистачає місця. Це всі люди на ярмарок заїх... з'їхались звідусіль, з усіх містечок і селищ навколишніх. Ось вам і багато людей. Часто писали мені в коментарях, що місто наче вимерло. В такі дні, саме в четвер, дуже багато людей в центрі міста, бо всі на ярмарку. Єдине, що працюючі люди, більш молоде покоління, їх ви не зустрінете в робочий час. В Лідії, сусідки, точніше для її чоловіка моя послуга, моя агенція виконує послуги, в якого Паркінсона. Ось я в неї вже давно. Можна сказати, вона моя найперша. З першого дня я в неї працюю, тобто півтора роки вже точно, більше ніж півтора роки, два рази на тиждень. І ось тільки зараз я їй зошит принесла наш з бейджем, той, який треба сканувати і записи робити. Якось їй одразу його не видали і обходились без цього. Завжди я в неї працювала. Ось, і нарешті донесла я їй цей зошит. І вперше сьогодні запис робила. <laughs> І для неї чомусь стало відкриттям, що я непогано пишу. Фран... Ну, часто мені, до речі, кажуть бенефіціари, ви що, вмієте писати французькою? Ну таке, я їм кажу, що це не складно одне й те саме писати. Можна вивчити ті кілька вправ, які я роблю. Ось, і, але Лідія мене запитує, ну, вона, мабуть, забула, бо ми точно з нею представлялися, говорили на початку. Тут вона мене перепитує, а де я, ну, я на такій самій роботі в Україні працювала. Ну, кажу, ні. А, каже, чи ви, ви ну, не працювали ніде, ну, сиділи з дитиною, з дітьми. Я кажу, та ні, працювала в банку. Вона, та, я так і знала, каже, я бачила, що ти екстраординарна. Ну, тобто існує умовне розуміння, які інтелектуальні, можливо, здібності, освіта потрібні для того, щоб на такій роботі працювати. І я, видно, випадаю з цього загального уявлення.
Незважаючи на те, що не знаю французької мови. Занадто кмітлива. Мабуть, це Лідія мала на увазі. Так, ну і Лідія, звичайно, сказала, бідна ти моя бідна. Ma pauvre. Через те, що довелося покинути Україну і працювати тут. Басейн в цьому будинку, точніше, біля будинку, пам'ятаю, бо працювала в листопаді, в грудні, в січні, це був зимовий басейн. Тут воду не спускають, тому що немає таких морозів. Максимум пару годин мінус п'ять вночі може бути, чи під ранок, пару раз за зиму. І то і все. Тож басейн приблизно так виглядав, як і зараз. Тільки зараз вже винесли шезлонги, крісла і готові до сезону відпочинку. І хоч в будинку живе мадам сама, в неї є два сини, в яких є діти. Я думаю, що вона очікує приїзду їх на літні канікули. Але в, у Франції діти ще вчаться до шостого липня включно. Так, їду на ярмарок, точніше буду проїжджати повз, як завжди, вже за традицією в мене куплю яблука, хоча б яблука. Так, черешня п'ять дев'яносто п'ять. Ось так, недешево, враховуючи, що росте в кожному дворі. О. Отже, що я купила, майже на шістнадцять євро вийшло, щось там п'ятнадцять дев'яносто чотири, здається, якось так. Яблука – це сорт Шантеклер, те, що брала останнім часом. Ось в двох пакетах по євро двадцять. Ціна на яблука на ці теж, це сорт Фіджі називається. Взяла менше, ну подивимось, як підуть, але вони такі велетенські, ці яблука. Теж треба буде нарізати, щоб діти могли впоратись з одним яблуком.
А, далі, помідори все те саме, третій тиждень поспіль продають за один євро. О, це трохи поганеньке. Помідор, треба його використати якнайшвидше. <clears throat> Отже, ось такі тепличні помідори. Непогані, купую, як я вже сказала, третій раз поспіль. Ось такий кущик салату, один коштує один євро. Тобто не на вагу, а поштучно так ось продається. По кілограмах не знаю, скільки тут, але, як я вже сказала, майже шістнадцять євро. А, ну, так, <laughs> мінус один. п'ятнадцять в середньому десь кілограм, трохи менше, десять-тринадцять кілограм всього це обійшлося мені. <clears throat> Точніше, <clears throat> взяла, зважила. А це те, що Лідія, як завжди, раз на тиждень видає, дарує чи передає дітям ось такий смаколик, випічку таку, дуже смачний кекс. Все, перерва закінчилась. Хоча вона в мене була аномально довгою, майже дві години. Тому що я сьогодні працюю сім сорок п'ять, і мені, я думаю, навмисно прибрали постійних клієнтів офіс, там, де я в конторі <laughs> прибираю. Тобто, якби не прибрали, в мене б там майже дев'ять годин вийшло б за день. І це не окей, хоча б так дотримуватись норм. Внизу католики зібрались на обід. Ще я тільки приїхала о дванадцятій, вони починали зустріч свою, потім ложками, виделками по тарілках стукали. Зараз спілкуються. У нас же така акустика, що все добре чути, навіть слова і фрази окремі вислови. Bonjour, encore. Їду до місьє Бернара. Ще півтори годинки, потім дітей заберу зі школи. Приїхала на вулицю Едіт Піаф. Bonjour! Так, в переробку сміття в жовтий бак. І на цьому все.
Так, в сімнадцять сорок п'ять мені вже треба бути на місці робочому. Можна якось ходити по сходах так, як люди ходять зазвичай? Ні? Обережно. Стрибучка ти мала.
А може, на стіну поставили ноги, начебто вони шукають.
Воду носять курям. Їсти дають. Хтось легом грається зразу після школи одразу.
Угу, тому що ми дуже хотіли грати з Лего закінчити.
Вдвох. А Петро книжку читає на ліжечку. Всі в справі, в справах. І Іван десь під'їжджає, має вже десь під'їжджати. Вечірнє чергування оголошується відкритим. Так, але в мене <clears throat> відмінилося друга, другі півгодини до чоловіка, якого, якому я допомагаю спати лягати. Отже, в мене є сорок п'ять хвилин до наступного місця роботи на фермі. Повертаюсь додому. І вже буду їхати потім машиною. А це стенди з інформацією і з рекламою кандидатів в євродепутати. Бувайте, а тут Альох. Останній стрибок на годинку. Я вечерю навіть встигла приготувати майже. Рис вариться. Треба за ним прослідкувати. М'ясо з грибами потушкувати встигла.
Все одно мене чекатимуть, щоб разом повечеряти. І це в мене буде <laughs> три вечері приготовлені. Тільки що перед цим я готувала, годувала свою клієнтку. Дома приготувала і зараз ще буду готу... готувати, годувати. Спека. Страшна спека. Щось мені пригадалося, що як тільки ми приїхали сюди, потрапили, в там десь через місяць, може через два, була зустріч в містечку не так далеко, ну в селищі, можна сказати. І наші католики нас везли, українців, хто, хто тут вже опинився. І нас Жан-Марі віз <laughs> в своїй машині. І ми так зараз заглохну. І ось він їхав такими серпантинами, оцими дорогами, їхав швидко так, ну тому що ну, я зараз так їду, бо знаю вже дорогу. А тоді вперше їдеш <laughs> на великій швидкості, а на зворотньому шляху він випив вже вина, вони п'ють вино, там можуть два бокали, може три бокали випити, а тоді сідати за кермо. Ми тоді такі перелякані були з цим. Ну, взагалі-то і зараз я не дуже схвально до цього ставлюся, але просто оцініть ці дороги. Bonsoir! Bonsoir! Ау, ау, ау! <laughs> Зеленський. Володимир Зеленський. C'est mon président. Bonne nuit. À demain. Au revoir. Ну і так, сьогодні весь день у французів вдома по телебаченню пряма трансляція. Відмічають... Що таке? Відмічають вісімдесяту річницю висадки союзників в Нормандії.
Там же президенти Сполучених Штатів і, ну, багато поважних людей, але ось американці з французами це відзначають, і там же ж Зеленський. Власне, в прямому етері я його і побачила по телевізору, мадам, про що їй повідомила, хто це. Не знаю, чи вона запам'ятовує. Ну, таке. Бо запитує, в принципі, одне й те саме щодня, тож таке. Ну що, робимо зупинку традиційну на хвилиночку. Так, гори сьогодні видно гірше, тільки, тільки ледве-ледве силует там десь вдалечині. <laughs> Так краще. Все, додому. Знову збори католиків внизу. Двері відчинені. Якась подія чергова. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Дякую, що пишете коментарі. Я їх обов'язково читаю. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, це теж важливо. І готую для вас вже нове відео, все як завжди. Не забувайте допомагати, будь ласка, військовим. Під цим відео, як завжди, є реквізити, куди ви можете сьогодні задонатити невелику, посильну для вас суму, але е, дуже важливо робити це якомога частіше. Я вам за це теж дякую. Бувайте, до нових зустрічей!